Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам свій бордюр із лаванди і чому саме цю рослину я обрала для свого сада. По-перше, хочу сказати, що першими рослинами у моєму саду були ялини. Між ялинами я хотіла посадити якісь квіти, щоб були барви у саду. І, звісно, ми з чоловіком хотіли мати газон, тому що в нас є діти, і ми хотіли, щоб вони тут грали у футбол чи в якісь інші активні ігри. Але, звісно, між газоном і квітником я хотіла зробити бордюр. Спочатку я подумала про самшит, але для мене потрібно було купити так багато кущів самшиту, що для мене це було задорого. І я все відкладала посадку свого бордюру. А потім якось вийшла на свою ділянку, думаю, сяду і помрію про свій майбутній сад, що б я хотіла у ньому мати. І, звісно, коли ми мріємо про сад, я, я думаю, я така не одна, то уявляємо собі прованс, лаванду і троянди. І я подумала, а чому я не можу на своїй ділянці створити цю красу? Звісно, лаванда коштувала теж недешево. Але я зайшла на сайт о ел ікс, знайшла там оптових продавців і замовила в них першу порцію <laughs> своєї лаванди. Це було сто кущів. Це було мінімальне замовлення. Проте зі ста кущів там реально саджанцями були десь сімдесят кущиків. Це були такі маленькі пагони із корінчиками, десь сімдесят штук. тридцять, ну це просто була паличка <laughs> і все. Але я посадила всі ці кущі, і вона чудово в мене прижилася. Мені так сподобався цей вау-ефект, що на наступний рік я вирішила замовити собі іще сто кущів лаванди. Проте інший мій досвід був не таким вдалим.
Ось бачите, ця моя перша лаванда, вона має яскраво фіолетові бруньки. Вона гарна навіть у період своїх бутонів і тільки-тільки розпускає свої перші квіточки. А моя лаванда, яку я замовила вдруге, була зовсім іншого сорту. І із ста кущів у мене прижилося лише кущів п'ять або шість, всі інші вимерли. І ці кущики прижилися тільки ось тут, на моїй маленькій лавандовій доріжці. Ось бачите, в них бутончики зеленого кольору. Коли ця лаванда квітне, її не відрізниш від всієї моєї іншої лаванди. Проте саме, коли вона стоїть на бутонах, її бутони зеленого кольору. І ось із цією лавандою у мене був дуже поганий досвід. Фактично всі саджанці не прижилися. Я так засмутилася, тому що це було дуже багато праці висадити сто кущів лаванди. Тому хочу вам сказати, якщо ви купили у свій сад лаванду і вона не прижилася, і ви думаєте, що ваш регіон не підходить для вирощування лаванди, просто спробуйте якийсь інший сорт, спробуйте замовити у якогось іншого розплідника. І я гадаю, що у вас все вийде. А ми зараз підемо до моєї іншої клумби, де, як на мене, моя лаванда має найкращий вигляд. Це дві клумби по боках вольєра мого шеріфа. Тут лаванда має просто розкішний вигляд. Я саджала кущі через сорок п'ять сантиметрів. І ось такий бордюр отримала. Як на мене, то можна лаванду саджати і більш рідше, сантиметрів п'ятдесят, а то й шістдесят між кущиками, якщо, звісно, ваша лаванда буде рости на повному сонці, бо саме на повному сонці вона досягає таких розмірів і має такий неперевершений вигляд.
Для мене е, ці клумби – це ніби здійснення моєї маленької мрії мати прованс у себе вдома. Високі туї, троянди і лаванда. Багато-багато лаванди. Давайте про догляд за лавандою я, можливо, зніму е, пізніше відео. Зараз просто хочу, щоб ви насолодилися її красою і не боялися саджати її у себе вдома. Просто підберіть потрібний сорт. А ми зараз давайте зробимо перший букет із лаванди. Саме зараз, коли лаванда тільки-тільки починає квітнути, це найкращий час для того, щоб зробити букет. Саме тоді лаванда при висиханні збереже свій насичений фіолетовий колір, квіточки опадати не будуть і вона буде прикрашати ваш дім всю зиму. Для букетів я, я лаванду обстригаю ось саме так. Я зрізаю самі квітоноси, майже не зрізаючи листочків. Ну ось, нарізала лаванди. Звісно, це не з одного кущика. Я, я пройшлася по всій своїй ділянці і скрізь потрішки позрізала, тому що мені потрібно, щоб моя лаванда була гарна і в саду, не тільки у букетах. Тепер зайду на свою терасу і буду робити букет. Для букета обов'язково обриваю нижні листочки, вони нам не потрібні. Ну, ось так обриваю і складаю квіточку до квіточки. Це займає немало часу. Я попросила свою доньку про допомогу, і ми разом зробили ось такий великий букет. На вулиці вже сутеніє і, і з'являються перші дощові хмари, тому що уночі буде сильний дощ, а потім сильні обстріли нашої області. Але тут на відео в мене все добре і в моїх руках яскравий лавандовий букет. Дякую вам всім за перегляд. Бувайте!